І тут питання, що у нас відкривається дуже багато електоральних ніж після війни. Тобто у нас є люди, які 100% будуть голосувати за військових, хто буде 100% голосувати за волонтерів. Вони забирають досить велику частку.
У мене є погана новина для них.
Яка?
Їм доведеться, голосуючи за військових, обирати, за яких конкретних військових вони будуть голосувати.
Серед 5 чи 6 військових блоків. Угу.
Тому що всі політичні сили, всі, от я зараз закладаюся, запам'ятайте цей пост, <laughs> що всі політичні сили будуть мати у своєму складі ну, знакових волонтерів і знакових військових. Ну, це так влаштовано. Так само, як практично всі політичні сили після Революції Гідності намагалися якимось чином да, залучити на свій бік якихось знакових постатей, ну, того періоду. Ну, так це працює, і вам доведеться все одно обирати. Якщо хтось думає, що буде окремий блок військових або окремий блок волонтерів, погана новина, його не буде. Ну, точніше, він то може і буде, бо як сама назва, але навряд чи він матиме якісь обґрунтовані підстави дійсно виступати від імені всіх цих середовищ.
А ще буде питання, хто більше волонтер. Тут є нюанс.
Так, ні, так воно вже є, ми ж можемо побачити, як вони вже зараз. А чому? Ну, тому що вони теж вже думають про майбутнє політичне представництво. І є ще погана новина. Політика – колективний вид спорту. І питання полягає в тому, що виграють структури все одно. А структури завжди потребують організаційного потенціалу, кадрового потенціалу. А все це вимагає фінансового потенціалу і фінансового ресурсу. Тому завжди виникне запитання про те, а хто дає гроші на фінансування передвиборчої кампанії всіх цих гарних хлопців і дівчат, ну, які дійсно, можливо, були ну, героїчними військовими і, ну, дійсно значущими волонтерами. Тобто, бо так це працює. Треба розуміти, що на сьогоднішній день, по суті, всі фінансово-промислові групи, по суті, всі ну, політики нинішні, стаціонарні, так, от старого цього покоління, ну, вони всі залучені в підтримку військових. Всі, тобто вони всі дають гроші. Ну, і у них беруть ці гроші.